Ірина, привіт, розкажи, чому вирішила обрати саме V O G DOG?
Е, Вибрала V O G DOG по тому, що дуже підходящий курс, е, підходяща ціна за десять днів, де ізучила дуже багато пород. Дуже це все було розширено, дуже багато практики, і іменно практики, що тобі в самий перший день, там і прописувалося в курсі, що в самий перший день ти будеш уже працювати із тваринкою, ти будеш її стригти, купати, якби це було не на манекені, це було на живих породах. І це дуже сильно зацікавило, що це буде все-таки на живій тваринці.
Супер. А скажи, яка порода найбільше сподобалась, а яка була найважчою?
Ой, даже... Ну, найважчий, мабуть, був Йорк. У мене так случалося, що в мене всі йорки були просто в дівочках стояли іменно як статуеточки, а в мене от таке вони робили, то, напевно, Йорк був самий сложніший, а самий легший, напевно, все-таки пудель. От, е, щось він мені так... Вона в мене була сама спокійна, <laughs> можливо, що попалась дуже хороша моделька, то от мені дуже сподобалось працювати з пуделем.
Супер. А скажи, що найбільше запам'яталось в нашій академії?
Ем, ну, якщо чесно, запам'яталась дуже Світлана. <laughs> Я про неї чоловікові даже розказувала завжди за те, що е, з преподавателів вона була сама, як сказати, відповідальна така в тому плані, що е, якщо вона показує, що ось так стригти, вона не бере і це робить. Вона показала рухами, і я стала це робити. Все доступно об'ясняла, то от Світлана мені з преподавателів, і я дуже була рада, що вона на сьогодні приймала екзамен. Я її сьогодні як побачила, аж кажу, боже, я рада, що ви на сьогодні. То от
Супер. І скажіть, чи можете рекомендувати нашу академію?
так, звісно, все дуже супер, е, дуже ви всі круті, е, все круто і е, у вас дуже класні курси. От прям научитися, я кажу, за десять днів нереально научитися, але научитися за десять днів стригти і працювати взагалі з тваринками – це реально.
Супер. Дуже вам дякую, вітаю з завершенням курсу і бажаю успіху в вашій справі.
І вам дякую. Дякую.